Від Беркуту, який має захищати пресу, тих, хто підняв кийки на журналістів, тих, хто підняв кийки на наших дітей, ми не забудемо, не простимо. Одне прізвище ми знаємо – це Захарченко. Ми вимагаємо відставки Захарченка.
Вони знищили, хотіли знищити молодь, ми терпіли.
Те, що ми зараз робимо, це частина великої битви. І я безмежно вдячний кожному кияну, кожному українцю, який сюди прийшов. Давайте подякуємо і скажемо слава всім людям, які сьогодні по всій нашій Україні від Луганська до Ужгорода стоять і добиваються правди. Слава цим людям! Тримаємо стрій, йдемо далі до перемоги і пам'ятаємо, Беркут розформувати, міністра Захарченка у відставку, Кабінет міністрів, який прикриває цього міністра, давно треба було вже відставку, і президента Януковича у відставку. Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть!
Нема сьогодні заступників, не треба нам такої міліції. Нам
І розформування Беркуту, і відставки цього міністра, який дав злочинні накази.
Зараз потікають у кабінет. Слава! Слава!
Не будемо вперто стояти.